Світ живе доти, доки існує писанка, кажуть ніжинці, і свято бережуть традицію прикрашання великоднього дерева єднання. Її не порушували ані в складний рік пандемії ковіду, ані минулої весни на початку повномасштабного вторгнення. Ось і сьогодні містяни та гості згуртувалися у сквері Лисянського навколо великоднього дерева, аби підтримати давню українську традицію, яка неабияк гуртує громаду, каже очільник древнього Ніжина.
Це восьмий рік уже поспіль ми робимо, і я дякую нашим діткам, які допомагають кожного року це робити. Тому хочеться напередодні найбільшого православного свята, Воскресіння Христового, побажати саме головне перемоги нам, миру, добра і Божої підтримки у всіх наших справах. Тому всією громадою продовжуємо працювати заради нашої перемоги. Слава Україні!
У Ніжині до щорічної великодньої традиції долучився і мер Івано-Франківська Руслан Марцінків.
Завжди Великдень – це найбільше християнське свято, тобто яке святкують християни всього світу. А наша особливість українців – це саме великодні яйця, наші писанки. Тому це є особливість саме українців. І тому сьогодні дуже така гарна традиція. Я дякую, що ви робите такі речі, що ви традиції українські зберігаються.
Кілька сотень великодніх яєць, виконаних у різних техніках, прикрасили великоднє дерево єднання у Ніжині. Тут і дряпанки, і крашанки, мальованки та класичні писанки.
Долучалися ніжинці, звичайні ніжинці, учні, дошкільнята, представники різних установ, організацій. Тобто із задоволенням ніжинці прикрашають дерево єднання.
Один з елементів неформальної освіти – це творчість, де ми разом з дітками виготовили наші писанки в техніці, сучасній техніці, яка називається кіносайга. Це за допомогою різноманітних клаптиків, тканин. Дітки зробили свої писанки. От, і ми доєдналися до місцевої акції.
Ми всі знаємо, що наближається свято Пасха. Своє яйце я зробила з фарб та з фломастерів. На своєму яйці я намалювала карту України та написала «Перед нами перемога».
Писанки були виготовлені за допомогою розпису дерев'яних заготовлених яєць, а також виготовляли із кольорового паперу. І дітям дуже сподобалось.
У чистий четвер протягом усього дня великоднє дерево єднання все ряснішало і ряснішало гарнезними писанками, красномовно сповіщаючи про наближення величного свята Великодня.